Кауліц і Кауліц.
Другий сезон. Я була принцесою в першому сезоні, тепер королева. Ну що?
Іноді Білл втрачає зв'язок із реальністю.
У мене є тост.
Він трохи здурів.
Я хочу все це прибрати. Поставити тут барбекю. Моя імперія!
Тому бути старшим братом стає дедалі важче.
Це секс-іграшка. Другий сезон — це як перший сезон на екстазі. Викликайте поліцію. Від найчудовіших моментів.
До повної катастрофи.
Звісно. Так.
Усе пішло в дупу.
Ми в двохсотий раз говоримо.
Без мене ти б не виступав.
Отже, ми втретє поїдемо в тур без альбому.
Я гуска, що несе золоті яйця. Без мене ніхто нічого не заробить. Мене приголомшує моє життя, взагалі все.
Що робити, коли відчуваєш, що він робить щось, що йому шкодить?
Коли на тобі рожеві окуляри, все виглядає чудово.
Марк, Марк, Марк.
Ти сушиш тут свої труси.
Можеш подивитися, чи вони висохли?
Ти здурів чи що?
Я знаменитіший.
Ти його брат.
Було б добре слухати Тома.
Теоретично, це непогана ідея.
Ти ж не кинеш мене тут самого.
Кину.
Ну куди ти підеш?
Я поїду до готелю.